Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо акції в CRM і екосистемі забудовника. Розглянемо акції в лідах, шахматці, інтерактивних фасадах і звітах. Така взаємодія між лідами, шахматкою, інтерактивними фасадами і звітами надає можливість до комплексної роботи з акціями, їх аналізу і, власне, розуміння, як працюють ті чи інші акції. Тобто даний функціонал, який ми будемо розглядати, надає можливість комплексно працювати з акціями системно та аналізувати їх. Розглянемо з різних сторін, як екосистема забудовника надає можливість реалізувати даний механізм. В першу чергу ми бачимо, що акції доступні в шахматці, ядрі роботи забудовника. Ми можемо акційні юніти відфільтрувати окремо. Для цього достатньо натиснути на вибірку «Акційні», і ми будемо бачити, що вони виділені окремим кольором. Зауважу, що такі акційні квартири можуть змінити колір за вашим забажанням. Кольори можна змінювати, для цього достатньо в налаштуваннях обрати колір для акційних юнітів, аналогічно так само, як для будь-якої вибірки за даними фільтрами. Таким чином ми надаємо можливість менеджерам офісу продажу гнучко обирати юніти, які підпадають під акцію. Більше того, ми можемо фільтрувати акції за вибіркою, наприклад, акції категорії розстрочка, знижка на ціну і так далі. Оберемо, наприклад, акції розстрочки і бачимо таким чином, що в нас 75 юнітів категорії розстрочка. Звісно, ми також можемо оперувати періодом дії акції, наприклад, від сьогодні до, скажімо, наступного місяця. І ті юніти, які підпадають під дану вибірку, будуть доступні менеджерам для вибору. Більше того, оскільки ми надаємо комплексну цілісну екосистему, то коли в налаштуваннях увімкнено відображення акцій на інтерактивних фасадах, демонструю це детальніше в налаштуваннях інтерактивного фасаду, в розділі «Показувати фільтр акцій у пошуковому рядку». Коли дане налаштування увімкнено, то при роботі з інтерактивним фасадом ви будете бачити в описі юніту можливість перегляду даної акції. Звісно, така можливість доступна і безпосередньо в шахматці. Для цього достатньо відкрити юніт і переглянути деталі акції безпосередньо в характеристиках юніту. Натискаємо на юніт і бачимо, що акція, категорія, розстрочка акції і, відповідно, перший внесок 20%, розтермінування 48 місяців. Це надає можливість менеджерам більш гнучко працювати з спеціальними пропозиціями для потенційних покупців. На цьому сила екосистеми тільки починається, оскільки ми надаємо можливість відображати пошуковий фільтр по акціях і знаходити такі юніти безпосередньо за вибіркою акцій. Для прикладу, всі юніти категорії розстрочка.
Натискаємо «Знайти» і бачимо, що система знайшла всі юніти, які пропонуються по акції або мають акцію на вибраний період. Більше того, коли ми працюємо з такими юнітами, то безпосередньо синхронізуємося з лідами. Що це мається на увазі? Коли заявка на такий юніт поступає в CRM-систему, то безпосередньо в картці ліда відображається звернення саме на даний акційний юніт і статистика по зверненнях, продажах, бронюваннях акцій, тобто вся комплексна інформація відображається в максимально деталізованій формі. Давайте це розглянемо детальніше. До прикладу, зараз ми бачимо можливість залишити заявку на юніт. Давайте згенеруємо тестові дані в демонстраційних цілях. Наприклад, запит до відділу продажу, тобто залишити заявку бажає деякий демонстраційний потенційний покупець. І натискаємо. Бачимо, що запит від даного демонстраційного ліда відправлено до відділу продажу, і ми знаємо, що на даний юніт діє акція. Відповідно, в реєстрі акцій дана інформація відображена. Тобто ми бачимо, що кількість лідів, отриманих по даній акції, це на даний момент запису відео один лід. Ми можемо натиснути і відкрити даного ліда, де бачимо, що в картці даного ліда фіксується акція, по якій даний лід поступив. Таким чином, коли здійснюються безпосередньо угоди, бронювання і так далі, система реєструє всі дані, відображає їх в реєстрі акцій, і забудовник може оперувати аналітичною інформацією і бачити вплив тої чи іншої акції на об'єм продажів, на її вплив на реалізацію. Тобто інформація не тільки відображається як інструмент для демонстрації в інтерактивному фасаді для потенційних клієнтів, покупців, чи як інструмент шахматки, який надає можливість менеджерам підбирати об'єкти нерухомості, а й також як можливість до комплексної звітності для реалізації певних висновків з точки зору аналітичної роботи забудовника. Використовуйте повнофункціональний інструмент акцій, інтегрований в екосистему, який впливає на інтерактивні фасади, комплексно на ліди, шахматку, звітність і надає забудовнику цілісний інструмент до повноцінної роботи. Відповідно, якщо зараз у вас акції записані десь окремо на сайті і не інтегровані в роботу у вигляді комплексного інструменту з аналітикою, впроваджуючи функціонал G-PLUS CRM, шахматки та інтерактивних фасадів, ви маєте можливість кратно покращити аналітичну складову вашого бізнесу. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал і запрошую переглянути інструментарій онлайн-покупки нерухомості у забудовника або онлайн-покупки бронювання у забудовника.
Корисно, функціонально і надає можливість продавати більше. Це ми оглянемо в наступній відеоінструкції. До зустрічі!